За період двох років повномасштабної війни в нашому центрі виконано майже сім тисяч оперативних втручань за два роки. Це дуже багато, враховуючи, що ці втручання виконали дев'ять лікарів. Ми працюємо цілодобово, кожен день, майже без вихідних, ну і майже без відпусток. Самий жахливий випадок за цю війну був, коли десь на другому тижні бойових дій активних до нас в приймальне відділення звернувся пожилий літній чоловік. Він приїхав з Маріуполя зі своєю внучкою. У неї було поранення, в нього, і ми його шпиталізували в відділення. Ми тоді всіх так лікували, до себе клали. І десь через два дні він підійшов і попросив допомогти. Сказав, що нас розбомбили в Маріуполі, і дочка загинула моя, мати онучки. І я встиг тільки зібрати її шматки, вони в багажнику, в мішку. Як її можна поховати? Да, і тоді я знаю, що наш генеральний директор, він займався цією проблемою, за день вирішили і поховали останки. Що може бути ще страшніше? Дівчина, їй п'ятнадцять років, я пам'ятаю її дуже добре. Вона там безпричинно посміхалась, сміялась, дьоргана, не спала. А дідусь цей був дуже подавлений такий він. Тому що він казав, що на моїх глазах от метрів сорок і прилітає міна. Донька стояла з грудною дитиною, говорить, все, що я знайшов, я забрав, а згадав про це на другий день. А про операції, ну, суто професійно сказати, є дуже тяжкі випадки, коли ти плануєш зробити щось одне, а по ходу операції розумієш, що об'єми значно збільшуються, і особливо це касається пошкоджень тазу. Ти плануєш час-півтора, а є втручання, які розтягуються на три з половиною-чотири години. Таке буває. Коли ти йдеш зробити пораненому ампутацію пальців чи ступні, а при ревізії рани виявляється, що треба робити ампутацію на уровні верхньої третини стегна, хоча зовні все виглядало дуже непогано. На жаль, це війна, на жаль, це такі поранення не, <clears throat> не прогнозовані.
Все уже. Вась, готово, да, уже? Екстрені операції, вони йдуть постійно. У нас чергує зміна травматологів, три лікарі. Тому весь час, коли довозять постраждалих, поранених, операції йдуть як конвейер, вони не зупиняються. І в денний час, і в ніч. Перші півроку війни, поки все це налагодилось, таке бувало. Да. Всі завідуючі могли тут і сутки, і двоє бути. Ми з чотирнадцятого року оказуємо, надаємо допомогу пораненим. Ну, такої кількості і такої важкості травми, як пішла спочатку руської навали, ніхто не чекав. Дуже багато хлопців поранених, яким ніхто не давав надії. Але ну, це чудо, це вперта праця лікарів, може там вища якась сила, і вони одужували. Коли вже казали, що немає ніякого шансу, а хлопці приходили до тями, вони почали розмовляти, вони почали <clears throat> через деякий час передвигатись. Це таке, ну, кожної неділі. Молодий хлопець, дев'ятнадцять років, сам з Маріуполя, якого бросили батьки після п'ятнадцятого року. Вони його образили, сказали, що ти нацист. Це я пам'ятаю дуже точно, бо ця, ця подія була кілька місяців тому. І він, коли став вже вісімнадцятирічним, він пішов добровольцем воювати з Росією, а батьки остались там, в Маріуполі. Він втратив верхню кінцівку по плече, він втратив гомілку, але він живий, в нього дуже багато друзів, йому допомогли волонтери. Він був принаймні у Німеччині, у Голландії на реабілітації, йому зробили два протези, біонічний на руку і обичний, звичайний на гомілку. Він ходить, себе обслуговує, рветься на фронт. На жаль, ампутацій дуже багато. Ми от готувались до звіту за свою роботу за два роки. Тільки в цьому, в прошлому році ми зробили п'ятсот вісімдесят ампутацій. Це дуже багато. Це є свої критерії, коли потрібно робити ампутації. Це аналізи пацієнта, це і термін турнікету, це і стан м'язів, м'яких тканин. Тобто тут просто тяжко молодому хлопцю підійти і сказати, що, друже, там, ти вибач, но ногу чи руку ми в тебе забираємо, щоб ти жив. Бо якщо ми це не зробимо, упустимо час, то людина загине. Ампутація – це крайня міра. Її роблять, коли вже нічого не можна зробити. Тому дуже важко оцінювати, що було до нас, на якому етапі можна, можливо було той турнікет попустити чи не накладати. Ми маємо те, що ми маємо, і реагуємо так, щоб зберегти життя.
Життя дорожче кінцівки. Без гомілки можна жити. Але якщо почнуться необратимі процеси в нирках, це буде вже дуже погано. Дуже тяжко спрогнозувати, на якому рівні м'які тканини загиблі. Сьогодні воно живе, проходить менше доби, і ми бачимо, що треба робити реампутацію, тобто вище. Вогнепальні поранення, вони якраз близько дев'яноста відсотків це осколкові, не пульові, осколкові. Осколки бувають різні, ми видаляли осколки, ну, розміром до десяти сантиметрів, з тазу, со стегна. Дуже часто хлопці приходять навіть там через місяць-два лікування в нас і просять видалити осколки. Ну, якщо вони не дуже великі, три-чотири міліметри до п'яти, ми їх не видаляємо, бо сама операція буде нести більше загрозу для життя, чим той осколок. Якщо там не зап-, нема запалення м'яких тканин спустя деякий час, його лучше не трогати. Я в професії з дев'яносто другого року. Це, ну, тридцять чотири роки. Я ніколи не мріяв бути лікарем, тим паче травматологом. Як кажуть, пішов за компанію, а потім воно втягується, воно тобі подобається, і ти все своє життя віддаєш. У мене навіть вся родина лікарі. Донька, дружина, син. Тому я вже не, не бачу другого для себе. Років через п'ять-сім ти розумієш, що це тобі подобається, що в тебе є якийсь хист до цього. Лікар – це ти через десять років. Раніше ні. Двічі писав заяву на звільнення, щоб піти працювати в іншу галузь. Ну, у нас колектив на вісімдесят відсотків молодь, які прийшли, ну, за півроку, за рік до початку війни сюди працювати після інтернатури. Їм трошки легше фізично. Хоча моральна втома дуже-дуже значна. І хлопці за два роки вони дуже вирісли як лікарі. Те, що ра-, раніше потребувало, ну, майже там десять-дванадцять років вивчити це, опанувати методику, вони це зробили за кілька місяців. Їм шана і повага за це. Хто не, не опанував себе, не зміг, той, як кажуть спортсмени, зійшов з дистанції. А стали саме придатні до цього. Знаєте, немає такої спеціальності гарний хлопець. Є спеціальність, ти спеціаліст або ні. До нас він приходить стати спеціалістом. Для мене в першу чергу це важливо відношення до хворого і відношення до праці. Лікар повинен навчатись все своє життя. От у нас зараз в центрі працюють чотири інтерни. Повірте, вони, це я кажу як є, вони на голову вищі, чим багато лікарів у нас в місті.
Бо кожен день, кожен інтерн приймає участь у п'яти-семи оперативних втручаннях. Вони роблять надскладні перев'язки. Я вивчав військово-польову хірургію. Я офіцер запасу. Наше покоління це проходило. Я служив в радянській армії, строкову службу. Тоді це був вісімдесят шостий рік. Призов, призов був обов'язковий для всіх, і нас призивали після другого курсу медінституту. Тобто, ну, якийсь там досвід був. А ось молоде покоління, у них не було військової підготовки, вони стерильні. Тому вони учаться по ходу. Якщо лікар буде все пропускати через себе, все те страждання і біль, то він, він згорить дуже швидко, а йому потрібно працювати. Повірте, за роки спеціальності ти вже навчився обфільтровувати все це. Емоції – це емоції, робота – це робота. Коли ти оперуєш, емоції повинні відійти в сторону. Ти виконуєш, може це грубо, але це автоматична робота. Ти це робиш кожного дня, вже на протязі багато років. Знаєте, руки роблять, а голова потім <laughs> підходить. Дуже хочеться оперувати таку гражданську травму. Це легше. Для медперсоналу, для закладу це легше. Ну что, придурок?
О чем говорила, да?
Ну что, порядок?
Порядок, конечно.
Мое вы солнышко, едьте с Богом.
Ну, спасибо вам, дай Бог вам.
Да.